Ольга любила ранні години. У цей час будинок дихав рівно, а тиша не тиснула, а допомагала зібрати думки в акуратну стопку. На кухні тихо шипів чайник, у сусідньому дворі розспівувався шпак, і здавалося, ніби повітря саме підказує правильний порядок справ. Спочатку вода, потім чай, потім день. Вона завжди так жила, розмірено, без ривків, без гучних слів. Працювала бухгалтером у невеликій майстерні з ремонту побутової техніки. Аркуші, цифри, акуратні підписи, видано, отримано, усе зрозуміло і чесно. Побут вела просто: порядок, гарячий борщ, чиста скатертина у вихідний. Мамі дзвонила щовечора, питала про тиск і цукор. Мама жила на іншому кінці Львова, ходила повільно, але про свої болячки говорила смішливо: не дочекаються. З Богданом Ольга прожила десять років. Коли познайомились, він здавався людиною спокійною. Поставить полицю, полагодить розетку, сходить із пакетами на базар, повернеться з жартами. Любив розповідати про свою роботу, то в магазині логістом, то в монтажній бригаді, то ось-ось покличуть у цех майстром. Перші роки так і тягнулися на ось-ось, але Ольга не квапила. Головне – ми вдвох, повторювала про себе, складаючи в шафу акуратно складені рушники. Поступово Богдан став дратівливим. Нічого гучного, ніби просто дрібниці. Сьогодні не так поставлено горнятко, завтра занадто солоний суп, післязавтра ти мене не слухаєш. Спочатку Ольга відповідала м'яко, потім стала частіше мовчати. Вона не любила сперечатися. У суперечці завжди губиться головне, а їй хотілося тримати дім тихим. У майстерні вона рахувала чужі гривні, вдома намагалася берегти свої сили. І ось той вечір, який потім довго згадувався без подробиць, тільки як короткий, холодний протяг. День був нервовий. Богдану обіцяли важливу розмову на роботі. Він пішов рано, зціпив рота, повернувся пізно із запахом дешевого пива та образи. Сів на стілець, ногою підсунув до себе табурет. Подивився на Ольгу гостро, як на чужу. «Скільки можна мене ганьбити?» – сказав із хрипотою. «Я серед людей як хлопчисько, а вдома як у казармі. Ти ж знаєш, як треба зі мною розмовляти, а не так, холодом своїм. Ти думаєш, я простак?» Ольга стояла біля плити. На повільному вогні доварювалися вареники. Вона відповіла рівно.
Я не думаю, що ти простак. Просто не сварися, будь ласка, повечеряй. Слово «будь ласка» Богдану не сподобалося. Він підвівся різко, стілець скрипнув. Ольга ступила назад, доторкнулася пальцями до краю столу, ніби шукала відому опору. Далі все було коротко. Він замахнувся, вона закрила обличчя долонею. Табурет хитнувся, вареники утекли. Він пішов спати до зали, забравши напівпорожню пляшку. Ольга не плакала. Сіла на край ліжка, приклала до щоки холод, тихо посиділа. Вона знала, що вночі краще не розмовляти. Вночі слова кривляться і ранять. Вночі треба мовчати й дихати, а вранці робити. Ранок почався зі справи. Ольга встала рано, вийняла з аптечки гель від синців, умилася прохолодною водою й подивилася в дзеркало. Очі були ясні, це добре. Вона записала в щоденнику три пункти: поліклініка, юрист, документи. Дорогою подзвонила майстру з роботи, сказала: «Сьогодні візьму вихідний». Майстер зрозумів по голосу, що краще не питати. У поліклініці все було просто: реєстратура, талон, кабінет. Лікарка подивилася уважно, підняла брову, запитала коротко. Ольга відповіла теж коротко. Лікарка написала висновок, роздрукувала, доклала аркуш із відмітками огляду. Сказала спокійним голосом, ніби говорила щось про хронічний нежить. «Ви зробили все правильно. Візьміть копії, зберігайте. Якщо буде потрібно, звертайтеся». Із поліклініки Ольга поїхала до ради, де сидів знайомий юрист. Не друг, не приятель, просто людина, яка одного разу допомогла її майстерні з договором оренди. Невисокий, з акуратним проділом, погляд ясний. «Усе без подробиць», – попередила Ольга. «Мені треба знати, як зробити за законом, без шуму. Я не хочу нікому мститися, хочу, щоб мене не чіпали». Юрист вислухав і розклав на долоні простий план. Перше. Заява в поліцію коротко, без емоцій і з довідкою з поліклініки. Друге. Якщо ви вирішили розставатися, подавайте на розлучення одразу. Третє. Складемо заяву про невідкладні забезпечувальні заходи, щоб він не наближався і не погрожував. Четверте. Якщо майно, то ділимо по-чесному, але це потім. Зараз важлива безпека й документи. «Мені страшно», – чесно сказала Ольга. «Не за себе, за те, що він зірветься». «Страх нормальний», – відповів юрист. «Але є папір. Папір – ваш щит. А ще є свідки. У вас є сусіди. Камера на під'їзді?» Камера є. Сусідка Зоряна Петрівна вічно на сходах, вона все бачить. Прекрасно. Візьмемо її свідчення. І ще він трохи посміхнувся.
Не робіть різких кроків. Чим спокійніші ви, тим надійніші документи. Ольга кивнула. Вона любила все робити по пунктах, так менше помилок. Вона повернулася додому з текою, легкою, але ніби залізною зсередини. Зняла з мотузки рушники, вимила підлогу на кухні, переодяглася. Вечір обіцяв бути тихим, але вона знала, що буде розмова, і до неї треба бути готовою, як на іспит. Усе розкласти, приготувати факти, прибрати зайве. О шостій вона дістала улюблену каструлю, постелила білу скатертину з блакитним краєм, дістала блюдо, наклала вінегрет, поставила на плиту курку. У духовці вона виходила соковитою. Ножем розрізала хліб рівними скибками. На тарілку поклала печиво, просте, без крему, бо солодке він не любив. Усе вийшло як на свято. Тільки всередині в Ольги було не тріумфування, а спокій. Богдан прийшов до дев'ятої. Двері відчинив ключем, пройшов у коридор із упевненою, навіть трохи лінивою ходою, поставив сумку, скинув кросівки, обвів поглядом кімнату. Побачив чисту підлогу, рівно складені випрані рушники, скатертину, ножі й виделки, тарілки, каструлю. Губи розтягнулися в самовдоволену усмішку. «Ну ось, як я й казав», – простягнув він. «Досить пари ударів, і ти одразу як шовкова». Він сів на стілець, відкинувся, поклав долоні на стіл, ніби перевіряв його на міцність.
У голосі звучала перемога, неголосна, але впевнена, як у людини, яка повернула порядок. Ольга сіла навпроти. Налити йому супу? Налити. Сказати смачного? Сказати. Але до цього зробити одну річ, заради якої все й готувалося. «Сідай», – сказала вона спокійно. «Повечеряємо. Ми сьогодні святкуємо». «Що святкуємо?» – він усміхнувся. «Моє переможне повернення? Правильне життя?» «Сідай», – повторила Ольга і взяла зі столу теку. Він завмер, але усміхатися не перестав. Таку в неї бачили й раніше. Бухгалтер, що з неї взяти? То відомості, то квитанції. «Це що?» – ліниво запитав. «Документи», – так само спокійно відповіла Ольга. «Докази й запрошення». «Куди? На дачу?» – він засміявся недобре. «На розлучення», – сказала вона. «Завтра о десятій ранку дільничний буде там само, й адвокат теж».
Він перестав усміхатися. Що за дурниці ти говориш? Ольга поклала на стіл перший аркуш. Висновок лікаря з чіткою печаткою і відмітками огляду. Другий – заява, зареєстрована в черговій частині з вхідним номером. Третій – клопотання про заходи захисту. Четвертий – роздруківка з під'їзної камери. Як він уночі розчиняє двері ногою, як голосно грюкає, як із квартири сусідки виглядає Зоряна Петрівна. «Я не хочу скандалів», – сказала Ольга. «Не хочу писати листа начальнику, не хочу розповідати сусідам подробиці. Не хочу псувати тобі життя, але своє псувати більше не буду. Тому так. Я приготувала вечерю. Ми спокійно поїмо. Потім ти підеш, ключ залишиш на столі. Завтра о десятій зустрічаємося в суді. Усе по-людськи, без криків». Він задер підборіддя, немов збирався сказати щось різке, але слова застрягли. Можливо, тому що всі його звичні «ти сама мене довела» упали в порожнечу. «Олю», він раптом вимовив її ім'я так, як умів тільки в перші роки, коли просив пересунути стілець або подати чай. «Я не зо зла». «Я знаю», – відповіла Ольга. «Зло рідко буває із зубами. Воно частіше тихе, але від цього не легше. Ти сказав, що пара ударів мене виправляє. Це неправда.
Мене виправляють документи й моя воля. Тому давай повечеряємо. Борщ і курку я приготувала, твою улюблену. Я не хочу, щоб наше життя закінчувалося криком.
Він мовчав, потім сів, взяв ложку. Борщ був наваристий, домашній, із лаврушкою. Він їв повільно, ніби намагався згадати смак чогось простого й далекого. Ольга наливала, прибирала порожні тарілки, наливала знову. Жодних тостів, жодних промов, тільки кілька коротких фраз. Солі вистачає? Хліба дати? Акуратніше, гаряче. За вечерею він кілька разів намагався повернути розмову назад. Може, почекаємо? Не треба квапитися. Я людина запальна. Але Ольга не сперечалася. Вона відповідала тільки «ні». Не пишалася, не підкреслювала заслуги, не читала нотацій, просто «ні». Після вечері вона акуратно витерла стіл, зняла скатертину, склала її вдвоє, поклала на спинку стільця, поставила перед Богданом маленьку тарілку з печивом. «На дорогу», – сказала.
Він кивнув і раптом заговорив швидко, так швидко, що слова врізалися одне в одного. «Оля, я спробую, я зможу, я влаштуюся на нормальну роботу, я ж умію, я просто зірвався, це життя. Ну давай не будемо робити все одразу». «Ми робимо не все одразу», – м'яко відповіла вона. «Ми робимо по порядку. Завтра суд, потім рішення, потім поділ, якщо знадобиться. Я залишу тобі машину і якісь меблі. Мені багато не треба, але я не буду з тобою жити. Якщо вирішиш, що твоєї провини немає, це твоя правда. Моя ось тут». Вона торкнулася теки. І ось тут, доторкнулася до грудей. Богдан помовчав, потім дістав із кишені в'язку ключів, відчепив один, поклав на стіл поруч із текою. «Я піду зараз», – сказав глухо, щоб без розмов. «Дякую», – сказала Ольга. Він надягнув куртку, застебнув її повільно, ніби не знав, що робити з руками. У коридорі озирнувся, подивився в бік кухні, де ще тримався запах кухні.
Ольга підійшла, защіпнула двері, поклала ключ поруч із текою, глибоко вдихнула. Тиша в квартирі стала іншою, не такою, яка після грози, а тією, що перед початком. Вона перемила чашки, розставила тарілки на місце, злила борщ у контейнер, вимкнула світло на кухні і сіла на край дивана. Ні сирен, ні плачу, тільки рівне дихання. Ніч минула спокійно. Ранок почався зі звичних кроків: душ, сніданок, чиста блузка, тека в сумку. До суду Ольга приїхала трохи раніше, так вона робила завжди. Краще почекати й спокійно слухати тишу коридору. За п'ять хвилин прийшов юрист, кивнув, сів поруч. Трохи пізніше з'явився дільничний, привітався коротко, без запитальних поглядів. Богдан прийшов точно о десятій, блідий, але стриманий. Поруч на лавці порожньо, ніхто не супроводжував. Вони перезирнулися, як двоє людей, що зустрілися на зупинці в дощ. Немає злоби, просто різна дорога. Суддя говорила швидко і зрозуміло, Ольга відповідала коротко. Богдан іноді намагався розвернути розмову про те, що сім'я – це святе. Вона мене довела. Суддя дивилася спокійно й повертала розмову до документів. Папери говорили без емоцій, їх і почули. Коли засідання закінчилося, Ольга не відчула полегшення, воно приходить пізніше. Вона відчула стрижень. Не залізний, не крихкий, а свій. Вийшла на вулицю, вдихнула прохолодне повітря й подзвонила мамі.
«Усе нормально», – сказала. «Поїду до тебе, привезу борщ». «Приїжджай», – відповіла мама. «Поговоримо». Далі пішли звичайні дні. Ольга перенесла частину речей у маленьку однокімнатну квартиру, яку колись взяла в іпотеку мама на чорний день, але оформила на доньку. Чорні дні прийшли й минули. Квартира залишилася. Вона не була новою, із рюшами та дзеркалами, але була чесною. У вікно дивилися тополі, у дворі сиділи дві бабусі й годували голубів. На кухні вистачало місця для чайника й однієї сковороди. На роботу Ольга вийшла за два дні. У майстерні ніхто не ставив зайвих запитань, у них було досить чужих поламок. Аркуші, цифри й підписи знову зайняли руки й голову. Додому вона їхала не за інерцією, а за вибором. Так хотілося. Сусідка Зоряна Петрівна одного разу постукала до неї з банкою солоних огірків. «Візьми, Люба», – сказала, і очі в неї були добрі. «Я тебе бачила того вечора. Хотіла втрутитися та побоялася тільки налякати. Але якщо треба, скажу, як було. Я не боюся, я вже пожила. Дякую», – Ольга поставила банку на стіл. «Я запам'ятала, але зараз уже все йде як треба». «Правильно», – кивнула Зоряна Петрівна. «Найголовніше – не терпіти нишком. А ти молодець, спокійна, але вперта. Це краще, ніж криклива і слабка». Вони випили чаю, поговорили про двірника, який увесь час залишає пісок біля під'їзду, посміялися. Звичайна тиха фортеця, така й потрібна була. Богдан більше не з'являвся без дзвінка. Кілька разів писав коротко: «Хочу поговорити, можу допомогти перевезти». Ольга відповідала так само коротко: «Не треба, дякую, впораюся». Увечері, якщо тягнуло в смуток, вона діставала бабусин рецепт пирога, шаткувала яблука, розбивала два яйця, і будинок заповнювався запахом кориці й тепла. За кілька тижнів вони з Богданом оформили все остаточно, розділили те, що треба, забрали своє. Він поводився зовні коректно, навіть трохи винувато. Але Ольга не шукала в його обличчі колишньої людини. Час не повертає старе. Він робить нове. Її нове було простим. Робота, мама, борщ, книгарня, сусідка, вечірня прогулянка, дзвінок подрузі.
В один із таких вечорів вона йшла додому із сумкою картоплі й петрушки, а назустріч їй вийшов М- Коли підійшли, Ольга подякувала, забрала сумку, піднялася сходами і подумала раптом, що в її житті багато людей, з якими можна говорити тихо. Це гарна прикмета. Перед сном вона вимкнула світло, залишила нічник на кухні і прислухалася до будинку. Будинок дихав рівно, десь на горі телевізор говорив про погоду на завтра. За вікном хтось квапливо шарудів пакетами, кран тихо капнув. Тиша в її житті тепер була не порожнечею, а шкірою. Захищала. Про той вечір, коли Богдан вимовив своє досить пари ударів, вона згадувала все рідше. Не через жалість, не через забудькуватість, а просто тому, що в пам'яті не було олії для тієї картинки. Вона вибрала інший кадр. Біла скатертина, тека з документами, його ключ на столі та її голос, у якому вперше за багато років не було ні тремтіння, ні переконань, тільки рівна лінія. Ні. Іноді Ольга думала, що люди чекають від життя гучних кульмінацій, вереску, грюкання дверима, великих промов у суді, драматичних зізнань. Її історія вийшла іншою. Найгучнішою в ній був папір і здоровий глузд, і акуратно накритий стіл на честь того, що людина може встати, коли її намагаються посадити силою. Того вечора, коли вона закрила блокнот і поставила горнятко в мийку, у двері подзвонили. Обережно, два рази, як дзвонять ті, хто не впевнений, чи вдома господарі. На порозі стояла мама з маленьким пакетом. «Заходь», – сказала Ольга й усміхнулася. «Я саме хотіла тобі подзвонити». «Я принесла тобі рушники», – сказала мама. «Нові? Нехай у тебе буде все нове. Не тільки рушники, звичайно». Вона злегка зніяковіла, озирнула кухню. «Добре в тебе тут, по-домашньому». «Добре», – погодилася Ольга, – «дім треба робити по-домашньому». Вони сиділи вдвох, пили чай із варенням, і мама розповідала, як у їхньої сусідки огірки вродили, як у поліклініці нарешті полагодили автомат із талонами, як продавчиня в хлібному стала усміхатися. Звичайні новини найпотрібніші, у них життя тримається рівно. Коли мама пішла, Ольга провела долонею по скатертині, по краю столу, по спинці стільця. Усе на місці. Вона вимкнула світло, зазирнула у вікно. У небі горіли дві зорі. «Працюємо», – сказала собі. Не на знос, а по-тихому жити. І десь глибоко всередині, там, де страх змінюється впевненістю, Ольга знала, що вона вибрала не війну, а повагу до себе.
І тепер кожен, хто захоче пояснити їй, що пара ударів – це виховання, натрапить не на крик, а на стіну зі спокійних слів і законних паперів. Така стіна не тисне, вона тримає кордон, а за кордоном її дім, її світло, її чайник і її право жити без чужої брутальності. На наступний ранковий рядок у блокноті вона вивела: «Жити тихо не значить жити боязко. Жити тихо значить жити правильно». І поставила поруч маленьку галочку.